Доброго ранку, друзі! Вийшов на річку половити карасика і тут замітив таку ситуацію. Дивлюся, на річці гуляє видра. Видра гуляє в одному місці і ловить рибку, і доволі таки успішно. <laughs> За кожний занир винирує, і в неї в роті карась, і вона його <laughs> успішно їсть. Так що маю сьогодні дві удочки в озброєнні поплавцеві. І зараз піду сяду на тоє місце, де вона ловила успішно карасів. Вона там, правда, вже все розлякала, але вон то місце, сам, але в перший раз я таке в житті спостерігаю, що видра не боїться, вона в метрах двадцяти від мене просто собі гуляє, занирує. Ну, ви бачили по відео, да, от спочатку. Це, це просто капець. Якщо вона мені правильно вказала місце, де є риба, то нас сьогодні чекає успіх. Так що дивимося, що вийде з цього. Так, зараз спробую долізти до цього місця. Зараз сьома ранку. Я вперше бачу, що так видра в білий день в природі ловить рибу. І мене не боїться взагалі. Взяв з собою дві удочки поплавцеві. Ось це місце. Ага, ну тут добре розташуватися. Дві поплавцеві удочки. Вона тут, правда, розлякала все. Але зараз трошечки замішаємо прикормки. Може, спробуємо приманити. Вона тут це точно розшугала. І спробуємо щось зловити тут на цьому місці.
І так, зробимо трошки прикормки, щоб приманити карасика. У мене є ще з минулих сезонів, її вже років і років. Ось така флагман Екомікс короп. Візьмемо її. Трошечки, багато не будемо. Вона, правда, така трохи світловата. Отак буде достатньо. І трошки добавлю атрактанта оцієї меленої креветки. Зовсім трошки. Отак, ух, в неї запах. Перемішаємо. Трошки зволожимо. Так, поки наша прикормочка трошки впітає водичку, розкажу, на що буду ловити. У мене два таких вудлища від флагман Вінер чотирьохметрові. Е, звичайні катушечки. Е, тут в мене основна волосінь іде нуль два, поплавочок брейн двохграмовий, е, дві дробинки і повідці два штучки з нуль чотирнадцятої лески. І крючочки в мене десятого номера. Маленькі крючочки. Отаких в мене два, два наборчики. На них буду пробувати ловити. З насадок в мене буде опариш і пуфіки. Є звичайний кук, отакий медовий. Е, є в мене пінотісто від Fish Sport, таке в, з атрактантом в діпі за, залите. І ще така замануха з Китаю. Не знаю, працює, не працює. Теж такі пуфіки. На AliExpress замовляв. Попробуємо. Та розкручуємось. Вимірюємо глибину.
І дивимось, получиться, не получиться. Ну, видри було справно. В неї клювало добре. Раз по раз. Подивимося, як в нас. Хлопці, скажу, що у цієї китайської штуки дуже сильний рибний запах. Отакі вони м'якенькі. Но подивлюся, наскільки вони їх вистачає, щоб вони в воді не розтворилися. Як швидко вони розтворяються. Візьмемо по одній штучці. Крючочки дуже маленькі в мене. Китайці як розрекламують, що в них там все риба кидається сама. Ну, та воно в руках розвалюється. Ну та ладно. Ой. Не думаю, що воно буде працювати. Воно прям в руках розвалюється. Дивіться, розкришилося. Ай, ну да ладно, беремо по опарику. До цього. У нас цими днями дуже вітряно. Сьогодні ніби слабший вітер, але все одно от самий ранок, а вже. Так, водичку. Поки стій. Зарядимо зараз другу. Кинемо трошки прикормочки. Все. Ні хвоста, клюй. Так, підкинемо трошки прикормки, щоб приманити рибку. То видра тут її розшугала, може вона на запах прийде. Не побагато, будемо такими дольками ближче до поплавців. Дві точечки так закормити. І почекаємо. Зараз весна, рибку треба шукати. Але якщо правильно нам видра вказала місце, то може в нас щось і вийде. Так, поки достатньо. Вона там запалила. Це лишимо на потім. Все, чекаємо. Тут не широка.
І глибина теж тут невелика. Тут сантиметрів сорок. Це вже вся глибина і, і на дні травичка. Тому що бачу, що чіпляє гачок зелененьку травичку. Знову здіймається вітер, але сьогодні синоптики обіцяли нам плюс двадцять на день. Зараз трошки пасмурно, сонце ще не вийшло. Присутні хмарки і дує вітерець. Ну, почекаємо. Вже рибка відійшла звідси. Поховалася в очереті. Треба бути тихо. Менше тут шуміти на березі. Посидимо, почекаємо. І так, друзі, просидів я дві години, клюваки своєї я тут не побачив. Може, видра розігнала, може що. Ну, рибку весною треба шукати. Це річка, вона тут відійшла. Кудись поховалася в очереті. Будемо зараз рухатись, міняти місце. Будемо рибку шукати. Хочеться вже карасика, хочеться розловитися. День сьогодні має бути гарний, так що думаю, що зміню декілька місць. І на якійсь локації, я думаю, мені повезе. Так, хлопці, змінив місце. Вже третє за сьогодні. Зараз переїхав вже на ставок. Це вже не річка. Трошки попробую прикормити. Подивлюся, що вітер трошки в нас посилився. Поплавці такі делікатні, але може щось і буде. Місце таке натоптане. Видно, що тут вже рибалили тут. От біля мене навіть котик вже чекає рибку. Знає, що йому тут рибаки давали рибку. Так що подивимось, що, що тут мені принесе, яка буде вдача. Зранку з цією видрою інцидент тільки розвеселила мене. Так, трошки кашки.
Обіцяють, що вітер має втихнути. Так що подивимося. Хлопці, нарешті. Нарешті я зловив його. Ось якого я карасяндра витягнув, а? Може, зараз на вечір воно активізується трошки. Ну, котику, та не віддам я тобі його поки. Це перший. На два опарика. Зняв, зняв повідці, лишив тільки по одному. Путають мені страшно. Вже експериментую з глибиною. По всілякому. Ну нічого. Продовжуємо. Так, сидимо. Вітер то не вчухає. Обіцяли, що він мав в третій годині стати слабшим, але він не вчухає. Але зато протестував хоча б для себе пінотісто різне. Оця китайська замануха фігня повніша. Не тримається на гачку взагалі. Дурня. Що не скажеш про оце пінотісто, яке е, пише, що воно в оболочці, вдіповане. Я брав креветку. Гарно тримається на гачку і довго. <laughs> Але ж рибка на нього тут теж не клює. А може в другому місці. Ну дуже клейкі руки після нього. Але гарно тримається на гачку.
Покльовочка повело. Опа-на. Хе-хе, друзішки. Є такий карасяндр. Ну, він такий маленький, ну такий пузатий. Берем. Бачите, трошки воно щось наладжується. Ловимо далі. Карасіну покльовку зразу видно. Вона більш така чітка, не, не, поплавок не літає в одну в другу сторону. Просто взяло собі, повело так тихенько. Сонце трохи в очі мені. Ну нічого, ловимо. Хлопці, повело, повело. Опа-на. Карасяндр. Ну, таких мамонтів ми сьогодні наловимо один в один. <laughs> Але що, яка пора, така і риба. Та ще й на таку делікатну снасть. Да, зняв по одному повідцю, пішло діло. Опа. Карасик. От такий. Один в один. Хлопці, оце вже щось схоже на карася.
Ладошечний майже. Отак їх би. От. Нічого, наше відерце поповнюється. Ловимо далі. Хоп, хлопчики. Карасик. Карасик. Є такий. Далі. Хоп. Карасик. Вже такі опариші обсмоктані, а він все одно клює. Це добре. О, ну це вже можна сказати лапоть. <laughs> Оце найбільший. Ммм, вечірній кльов. Всі би були такі. Можна було би щось пожарити. Ловимо. Красава. Опа. Карасяндр. О, є трошки. Ловимо далі. Там вже потянуло.
Зараз на водичці повний штиль. Красота. Там качечки кричать, <clears throat> бушують. Дуже видно, як <clears throat> торкається рибка мого опариша. Багато холостих покльовок, правда, але десь щось і прокльовує. Гарний вечір. Що ж, хлопці, буду завершувати вже на сьогодні свою риболовлю. Так потрачено на пошуки цього карасика майже весь день. Змінив три локації. На першій локації були гарні кадри видри. Чесно кажучи, вперше це бачу. Рибка зараз ще клює, але всьому свій час і треба збиратися додому. Зловив чуть-чуть більше десятка невеличких карасиків. Один трошечки більший такий на ладоньку. Але між тим, така рибалка має право на життя, так що поплавцем ловити теж рибу можна. Попереду в нас нерестова заборона, але на приватних і комерційних водоймах це не розповсюджується, так що рибку свою ми ловити будемо. З вас підписка на канал, ставимо вподобайки і очікуємо нове відео. Все, до зустрічі, пока.